Степан Патрайко – власник трикімнатної квартири у багатоповерхівці на Сихові. Його помешкання розташоване за якихось 15 метрів від місця, куди влучили уламки російської ракети. Події півторатижневої давнини пригадує з жахом. Каже, будинок тоді тросонуло добряче. Врятувало те, що під час повітряної тривоги разом із дівчиною перебрався з кімнати в коридор. Там від двору дві стіни, відтак надійніше. Щоправда, майну пощастило менше.
Повністю всьому будинку вибило вікна, вікна між поверхами повибивало в мене зі всіх сторін, тобто з фронтальної сторони, де був приліт, і з сторони ззаду так само вибило вікна.
Спершу чоловік обклеїв безшибкові рами поліетиленовою плівкою та перебрався до батьків. Нині вирішив до свого помешкання повернутися і відновити усі вікна та двері власним коштом. Тепер сподівається на компенсацію від міста. Сума вийшла чимала – понад 100 тисяч гривень. Очікує на відшкодування і сім'я Худьо. У їхній квартирі теж багато поліетилену на віконних рамах.
В всій квартирі вціліло тільки одне оце вікно, решта все вибито було.
Галина Худьо каже, добре, що в момент вибуху усі спали в ліжках, а відтак перебували нижче за рівень віконних рам. В іншому випадку було б не переливки, адже усі стіни прошиті уламками.
Ми проснулися від дуже сильного зриву, діти почали плакати. Все було в склі, у мене були ноги порізані, тата мого були осколки в руках.
Сім'я із двома маленькими дітьми нині мешкає в орендованому житлі, запропонованому благодійниками. Адже в побитому помешканні, куди вони прийшли ненадовго, стовпчик термометра вище 17 не піднімається.
Нам вікна обіцяють вже до кінця тижня поставити. Тому ми частково дали завдаток і чекаємо, ну, компенсація, як буде, звичайно, що добре, якщо буде.
У Львівській територіальній громаді пообіцяли компенсувати кошти, які мешканці постраждалих будинків витратили на відновлення майна.
Станом на сьогодні ми маємо близько 230 заяв, які були подані для отримання цієї матеріальної допомоги. Місто компенсує до 12 тисяч за пошкоджене вікно і до 8 тисяч – це за пошкоджені вхідні двері.
Що стосується засклених балконних лоджій, то місто їх ремонт не компенсовуватиме. Цим займатимуться закордонні благодійні організації. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».